Вітаємо на зв'язку Clinics U P та наша постійна рубрика «Б'юті Хаки». Сьогодні ми поговоримо про три найважливіші принципи з догляду за фарбованим волоссям, щоб колір вашої зачіски завжди залишався насиченим та яскравим. А в кінці ми підготували для вас корисний сюрприз – перелік перевірених засобів для домашнього догляду за фарбованим волоссям. Почнемо з підготовки до фарбування, бо від неї також залежить результат. Зазвичай жінки користуються одним правилом – не мити голову безпосередньо перед фарбуванням, але стилісти дають іншу пораду. Перед фарбуванням треба обов'язково зробити процедуру глибокого живлення волосся. Лусочки склеяться, волосся під час процедури буде менше травмуватися, а фарба потім не так швидко почне вимиватися. Ви можете зробити цю процедуру вдома, але краще відвідати салон за тиждень до фарбування. Повторюйте процедуру живлення кожні три-чотири тижні, щоб гарантовано зберегти колір та здоров'я локонів. До речі, фарбуватися також краще в салоні, а не вдома. Щоб волосся виглядало, наче з обкладинки, йому потрібні професійні засоби та експертний підхід, чого не можна робити відразу після фарбування. В першу чергу треба берегти волосся від впливу хімікатів та екстремальних температур. Не відвідуйте басейн, пляжі, сауни, лазні в перші кілька днів. Завжди, коли купаєтесь у морі чи басейні, спершу намочіть волосся проточною водою, щоб зберегти прядки від осідання хлорки та солі. Уникайте стайлерів та фенів. Якщо вони вам дуже потрібні, не забувайте про термозахист. Не використовуйте зволожувальні засоби відразу після фарбування, бо вони сприяють вимиванню свіжих фарбуючих елементів. Але через два-три тижні обов'язково додайте їх до свого догляду, щоб волосся не перетворилося на солому. Не треба занадто сильно терти волосся під час миття. Нанесіть трохи шампуню на корені, помасажуйте їх легкими рухами та змийте піну за напрямком росту волосся. Що обов'язково треба робити після фарбування? Головний секрет яскравого кольору волосся, особливо влітку, це захист від сонячного випромінювання. ю ві ей-промені сприяють вицвітанню та вигорянню кольору, висушенню волосся, роблять його більш ламким. ю ві бі випромінювання завдає значної шкоди протеїнам, тому обов'язково користуйтеся сонцезахисними спреями та бальзамами-стайлінгами для фарбованого волосся. Наносити їх треба щонайменше за десять-п'ятнадцять хвилин до виходу на сонце. Які саме засоби ефективно працюють на фарбованому волоссі? Ми підготували для вас бонус у вигляді переліку таких засобів. Маска-коктейль для фарбованого волосся Estel Professional Otium Color Life Mask. Шампунь для захисту кольору волосся La Biosthetique Protection Color.
Інтенсивна зволожуюча маска Royal Treatment Intense Moisture Mask. Термозахисний спрей для волосся Davines Mellow Thermal Protecting Shield. Сонцезахисний спрей Schwarzkopf Professional Bonacure Sun Protect Prep and Protection Spritz. А щоб підібрати індивідуальний догляд саме для свого типу волосся з урахуванням особливостей фарбування та пори року, звертайтеся до професійних колористів свого міста. Шукайте кращих майстрів онлайн на платформі Clinics Up.